Знайди радість у мені, бо я твоя сила. Життєво необхідно, аби твоя радість була живою навіть тоді, коли ти страждаєш у тяжких муках. Коли ти борешся з труднощами, тобі потрібно пильнувати за своїми думками і за тим, що ти говориш. Якщо ти забагато зосереджуєшся на всьому тому, що не так, що нікчемне, то швидко зневіришся і твоя сила виснажиться. Щойно усвідомиш, що таке відбувається з тобою, негайно переривай болісний хід думок. Звертайся до мене і проси у мене допомогти у всіх твоїх потугах. Знайди час, щоб воздати мені хвалу преславну. Промовляй або співай слова слави і поклоніння. Читай святе письмо, яке допоможе тобі возрадуватися у мені. Пам'ятай, що твої клопоти тимчасові, а я вічний, і вічні твої стосунки зі мною. Коли знайдеш радість у мені, то втішся моєю невичер... невичерпною любов'ю, моєю милістю до тебе. І тобі прибуде сили. Це радість Господня, яка назавжди, на віки віків твоя.